Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери
Привіт, сталкере. Є розмова. Я Шрам. Ми вже перетинались в зоні. Маю кілька особистих, унікальних і дуже цінних речей, які ти можеш отримати. Але є одна справа, в якій ти можеш мені допомогти. Зараз хлопці з 1-го батальйону спеціального призначення 12-ї бригади «Азов» потребують відновлення бойової техніки, щоб поставити її в стрій, закупити багато дронів і наземні роботизовані платформи для більш ефективного знищення ворога. Колись вони врятували моє життя. Хочу їм віддячити.